На цей раз моя подорож почалася з Перемишля. Звісно, я не могла не прогулятись біля чудового Казиміровського замка. Звідси відкривається гарний вид на місто. Також недалеко до кордону з Україною, всього десять кілометрів. Далі я відправилась до Кракова. По дорозі мені зустрілись вітрові електростанції. Дороги відгорожені ось такими парканами. Біля головного вокзалу Кракова розмістили ковзанку. А це вхід в старе місто Краків. Будинки чимось нагадали мені Ригу. Такі ж старовинні і різнокольорові. По дорозі до нашої оселі ми вперше побачили замок Вавель. Замок Вавель – одне зі значущих пам'яток архітектури Кракова. Знаходиться на Вавельському пагорбі. Ось так виглядав вхід до нашої квартири прямо в центрі міста. Невеличке подвір'я-колодязь з маленькою верандою кафе всередині. Це двері до нашої оселі. Сама квартира невелика, але для двох людей місця цілком вистачило. Вуличками Кракова нам зустрічалися сувенірні крамнички, кафе, ресторани.
Гості міста можуть покататися на ось таких гарних конях, запряжених у карети. Ми пішли прогулятися містом. І в самому центрі знаходиться площа Ринок. На ній розташовані неймовірні пам'ятки архітектури. Знов нам зустрілися гарні коні з каретою. У мене було відчуття, що ми перенеслися на декілька віків назад. Суконні ряди або сукенніце – будівля, яка побудована як торгівельні ряди колишньої столиці Польщі. Зараз в ній є сувенірні магазини і ресторани. Маріїнський костьол з незвичайними нерівними вежами – один з найбільших і найважливіших після Вавельського кафедрального собору костелів Кракова. Пам'ятник Адаму Міцкевичу, біля якого всі традиційно домовляються про зустріч. Звичайно, ми не могли не піти на екскурсію до Вавеля. Це захисні стіни перед вежею Сигізмунда. Замок є символом Польщі і місце маючи особливе значення для польського народу. Вавель в перекладі з польської – пагорб. Перші кам'яні споруди зводили між тисяча двісті дев'яностим – тисяча трьохсотим роками. Собор святих Станіслава і Вацлава – головна католицька святиня Кракова. Місце коронування і місце поховання багатьох польських королів та відомих політиків. Це будівля колишнього австрійського госпіталя.
Поруч знаходиться Сандомирська вежа. Далі дорога веде до Сенаторської вежі. Дуже мене вразив аркадний внутрішній двір королівського палацу епохи Ренесансу шістнадцятого століття. Ми вибрали екскурсію в королівські палати. Це посольська зала з головами в касетонах, які зроблені ще у шістнадцятому столітті. Замок – один з головних музеїв країни. В ньому знаходяться колекції італійських картин епохи Ренесансу, гравюр, скульптур, текстилів, колекції кераміки, майсенської порцеляни та меблів Сигізмунда другого Августа. Серед них коштовна колекція гобеленів арасів, які зроблені вручну із шерсті, шовку, срібних та золотих ниток. Коли ви будете в Кракові, обов'язково завітайте до Вавеля і підіть на екскурсію по різних залах замку. Ввечері після навчання ми із задоволенням прогулялися містом. Це костьол Бернардінов. І знову прекрасний Вавель, тепер вночі.
І нарешті ціль нашої поїздки – філармонія, де проходив для нас семінар Сузукі. У фоє висять фото відомих людей, які виступали в цій філармонії. Ось наша зала, де проходив семінар. Настав час повертатись додому. Скульптура «Пов'язаний Ерос». Вежа ратуші – тоді головна адміністративна будівля Кракова. До нових зустрічей!